Уже п'ятий міжнародний музичний фестиваль оперети, опери та мюзиклу «O-FEST 2017» традиційно відкрила Буча. Світові зірки, кращі українські оперні співаки, артисти балету зібралися у мальовничому парку міста.
Ми фактично модернізуємо, вдосконалюємо все місто. Тобто фестивалі приходять і уходять, вони стають традиційними, але та традиція, яку ми започаткували і зорганізовуємо по підготовці міста, практично призводить місто до певної якості, стандарту, де і городяни, і гості нашого міста просто констатують, що місто вражає своєю чистотою, красотою, ухоженістю. І все це доповнює саму атмосферу фестивалю.
Щорічно в Офесті беруть участь провідні артисти, музиканти, диригенти з різних країн світу. Цього разу приїхали гості з Азербайджану, Польщі, Румунії, Білорусі, Італії та інших країн. Учасник від Грузії, актор Тбіліського драматичного театру імені Ахметелі, гостював в Україні не раз, але вперше виступатиме з українською піснею.
Сонце руту знайшла і мене щарувала. Все круто, мне очень нравится. Здесь очень хорошие ребята и любовь везде. И так что я очень так рад, что я здесь.
«O-FEST 2017» – поліфонічний фестиваль, запевняють організатори, оскільки зі сцени лунає різножанрова музика – опера, оперета, мюзикл, народні композиції і світова естрада.
Хіти Верді, Дворжака, Чайковського. Мюзикл буде представлений творами Веббера, Пресгурвіка, Гершвіна. От. І також і, звичайно, ми не можемо обійтися без наших українських класиків. Це будуть звучати твори Ігоря Поклада і Володимира Івасюка.
Цього року організатори приділили особливу увагу соціальним проектам. Для дітей в Бучанському парку організували різні майстер-класи, квести, а для бійців АТО, які потребують допомоги, збирали кошти.
Ми визначили напрямок, який полягає в тому, що саме мистецтво є тим голосом, яке може об'єднувати націю. І нашим слоганом став «мистецтво, що єднає». Тому що Україні потрібно велике це єднання, Україні потрібна оця модель розвитку через позитивні цінності.
Підтримує і розділяє мету міжнародного музичного фестивалю і Міністерство культури України.
Цей фестиваль, він якраз є гарним підтвердженням того, що ми є цікавими для всієї великої Європи. Ми маємо велику перспективу в тому, щоб і продемонструвати свої таланти у Європі.
А поки таланти на українській сцені і, як мовиться, велике мистецтво доступне всім.
Дуже люблю просто цей жанр, тому постійно приходжу сюди послухати.
Ми з родиною прийшли от погуляти, ми знали, що тут є свято, і просто вирішили подивитися, послухати.
Ми 5 років відвідуємо сім'єю Дану подію, і нам дуже подобається. Ми з нетерпінням чекаємо, коли буде наступний.
Другий день фестивалю відбувався вже у столиці на співочому полі, а також на сцені Київського національного академічного театру оперети.